Під час війни українська книга стала не просто джерелом знань, а своєрідним щитом, що об'єднує і захищає українців, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Благодійна акція «Українським дітям – українську книгу» за три роки встановила рекорд за кількістю переданих до бібліотек і шкіл нашої країни та усього світу українських книг. У Національному агентстві «Укрінформ» підбили підсумки акції, яка стала мостом, що поєднав серця українців навіть на тисячі кілометрів одне від одного. Тему продовжить моя колега.
Українська книга стала важливим символом стійкості й підтримки для тих, хто був змушений залишити свої домівки, а часто й рідну країну в пошуках безпеки. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» офіційно стартувала п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Її мета – забезпечити підручниками, навчальними посібниками і літературою тих дітей і дорослих, які були змушені покинути рідні домівки, рятуючись від російської агресії. Як зазначив голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко, перші запити на книги з'явилися у перші ж дні широкомасштабного російського вторгнення, коли евакуація з прифронтових територій набувала розмаху.
І ми були дуже здивовані, коли колеги, які приймали вже на місцях, звертались до нас з проханням, от там ви везете там продукти, чи їжу, чи воду, чи щось інше, чи якийсь теплий одяг, е, привезіть книжки. Спочатку думали, що це якесь таке прохання, ну, ситуативне для когось, але коли е, от мені керівник львівського підприємства надіслав фото, коли діти сидять, це буквально ще перше число березня, в виробничому підприємстві, і їм жіночка читає, ну, казки чи книжки, я не знаю, що вона читала, така фотографія. Ми зрозуміли, що це може бути такий елемент, який буде підтримувати наших дітей, підтримувати їхніх батьків, елемент підтрим-, підтримки української ідентичності.
Спершу акція охоплювала внутрішніх переселенців, але згодом українські книги почали доставляти і за кордон. Волонтери подолали понад один мільйон кілометрів з українськими книгами. За три роки благодійна акція «Українським дітям українську книгу» увійшла в історію, встановивши рекорд України за кількістю українських книг, переданих до бібліотек і шкіл як в нашій державі, так і за її межами. У рамках ініціативи було доставлено понад один мільйон примірників книг у міста України та понад тридцять дві країни світу. Також відкрито понад триста українських книжкових поличок у бібліотеках і культурно-освітніх центрах за кордоном. Як зауважують спікери, запити на формування книжкових добірок у закордонних публічних бібліотеках та культурно-освітніх закладах досі продовжують надходити від українських посольств з різних країн світу. За словами заступника міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції, нині за межами нашої держави в європейських країнах проживає понад чотири з половиною мільйона українських громадян, і більшість з них – це діти.
Біженці чекають на приємні сюрпризи. Пані Україні вантажать книги для українських дітей. Дякуємо, пані Тетяно. Ви говорите, а
Я завжди чую дуже багато питань, які проекти є у України для того, щоб допомагати нашим діткам, які вчаться паралельно, чи основне місце їх навчання – це, звичайно, вузи в державах-членах Європейського Союзу, але більшість з них вчаться паралельно дистанційно в українських школах. І, відповідно, донести знання і книжки до цих дітей – це надзвичайно важлива акція. Тому ми всіляко готові допомагати і допомагаємо в рамках нашого міністерства таким акціям, оскільки вони стосуються безпосередньо дітей, ну, тих, хто буде в цій країні жити, хто буде цю країну творити, відновлювати після нашої спільної перемоги.
Активно долучилися до благодійної акції і буковинські волонтери, доставляючи українські книги не лише внутрішньо переміщеним особам у нашому регіоні, а й далеко за кордон. Зокрема, завдяки їхнім зусиллям, книги, врятовані зі складів розбомбленого видавництва у Харкові, потрапили до Словаччини, Англії та інших європейських країн. Волонтери подолали тисячі кілометрів, аби донести українські книги українським дітям.
Ну, по-перше, до мене звернувся Василь Продан, це наш чернівчанин, ми знайомі ще з дитинства, з тим, що вони започатковують таку акцію і запросив до неї долучитися. Ми відвідали з книгами декілька країн Євросоюзу, були у Братиславі, Словакії, туди доставили цілу фуру книг. Були у Лондоні, Великобританії, були в Бухаресті, Румунії, і, і завжди ми передавали для наших е, посольств, щоб вони розповсюдили е, книги поміж е, нашими громадянами, які тоді е, перебували в країнах Євросоюзу після початку повномасштабного вторгнення.
Під час презентації підсумків акції в Укрінформі журналісти ТВА поцікавилися в організаторів рецептом, як ще більше мотивувати молодь до читання.
Спікери, я Єлизавета Шибаєва, кореспондентка Укрінформу. У мене два запитання, мабуть, до всіх спікерів. Перше, це за якими критеріями обиралися дитячі книжки для
Для молоді Чернівців, мені здається, треба для того, щоб молодь частіше читала книжки, була залучена в ці процеси, треба от такі от інноваційні речі підтримувати. І, зокрема, коли створюються от такі творчі спейси, де люди можуть прийти, випити каву, поспілкуватися, почитати книжки. Переважно це вже українські книжки, українських авторів або класика українською мовою.
воно буде популяризувати українську книжку. Тому, от, мабуть, заклик такий – розвивати такі, такі проекти.
До слова, ініціатива отримала продовження в акціях «Українським захисникам», «Українську книгу» та «Українській молоді», «Європейську книгу». У рамках цих акцій нові видання надходять до військових, госпіталів і закладів освіти, формуючи нові осередки культури та знань навіть у найскладніші часи. Аліна Рябко, Теми дня, ТВА.